Друзі, є покльовочка, тяну окунця. Отакий от окунь на п'ятиграмовий джигрік і Lucky John Saturn. Такий окунець красивий клюнув. Пробуємо ще раз. Робив нормальну проводку, зачепив, два рази дьорнув, витягнув мандулу. Бачите? Приманка на судака. Трофей. Трофей.
Друзі, всім привіт! Прийшов на рибалку в восьмій годині ранку, ну але ходив, бродив в пошуках окуня і щуки. І нарешті почав він клювати, невеличкий, правда, окунець, почав клювати ближче до обіду. Сонечко показалося за хмар і, відповідно, окунь почав клювати. А ну зараз попробую спіймати його. Невеличкий, але дзибає. Подивіться, друзі, ранком скільки ходив, ні одної покльовки не бачив. Тепер почало брати. Вже ближче до обіду. Невеликі окунці, але клюють. Дивіться, які полосастики. О, цей гарно давить. Цей непогано давить, друзі. Дивіться, який красивий окунець. Клюнув. Хоча би окунця половити. А то зранком не було покльовок. Хоч зараз чуть-чуть душу собі відведу. Так, впало на дно. Тепер оп, відразу дирбнуло.
Є ще один. Сонечко вже сховалось. Оба! Зійшов, бачили? Глибина тут велика, поки п'ять грам впане на дно, довго падає. Аж тепер впало. Тепер помаленьку робимо проводочку. Оп. Оп-оп-оп. Дзирбає. О, це вже зацеп. О, віддало. Тут падає між каміння і зачіпається. Ще спіймаю декілька окунців і буду переїжджати ще на одне дуже цікаве озеро в лісі. Цього року ще там не рибачив. Сьогодні маю трошки часу. Поїду, попробую там.
Покльовки є, але засікнути тяжко, тому що він не дуже активно бере. Це, друзі, красота. Собі замовив картопельку на рибалці. Гаряча, свіжа, клас. Смакотіща. Така порція велика, я <laughs> навіть не думав, що така велика порція буде. <clears throat> Це все з'їм, так можна ще рибачити до вечора. На природі класно, смакує. Так що, друзі, дивіться відео до кінця. Надіюсь, на тому озерці ще буде спіймана рибка. І знову, друзі, машину лишив при в'їзді, тому що сюди заборонено в'їжджати. До озера йду пішком. Тут теж я бачу, є рибаки. Рибачуть. Я піду. Там далі за ними стану, є місце. Бачу. Що так. Рибку ловлять люди. І знову, друзі, прогулянка до машини. Дві години махав спінінгом, але ні одної покльовки не мав. Я з вами не прощаюсь. Кажу до наступної зустрічі. Бажаю всім миру, здоров'я і добра.